Сьогодні в фокусі нашої уваги буде фасціальне депо, яке називається живіт. Я трошечки розповім, що таке фасціальне депо, нагадаю, які є міофасціальні меридіани в концепції Томаса Майерса, і потім ми будемо робити практику. Для практики сьогодні будуть потрібні два м'ячі. Якщо у вас їх немає, придбайте, будь ласка. Отже, вітаю, пане Олександре, пані Квітко, я вас вітаю. Невеличка теорія, теоретичний матеріал, який я підготувала на сьогодні. Так. І ось з цього слайду ми і почнемо. Фасціальні депо. Досліджуємо фасціальні депо, концепція Томаса Майерса, ділянки, де декілька міофасціальних ліній, по яких передаються сили, зусилля чи напруженість, взаємодіють, сходяться і розходяться. Поки що не вивчила, буду <laughs> вивчати цю термінологію і легко розповідати про це. Тобто у нас є міофасціальні лінії або меридіани, які проходять через наші м'язи і фасції по всьому тілу, з різних боків нашого тіла. Вони накладаються, поєднуються і сходяться та розходяться в якихось таких місцях. От які місця ми зараз будемо дивитися. Томас Майерс написав це в анатомічних поїздах, а Карен Гюртнер в анатомічних поїздах в русі, тобто вже концепцію, яку переклала на практику. Ми використовуємо її дослідження, її надбання, дякуємо їй, їм обом. Нагадаємо собі міофасціальні меридіани, як вони проходять в нашому тілі. 5 кардинальних ліній. Вони є поверхневі та глибокі. В даному випадку зараз ми будемо дивитися на поверхневу задню лінію. Вона проходить по задній частині нашого тіла від пальців, підошвих поверхнь, підошв і далі по задній поверхні, вздовж наших ніг, потім переходить на крижову кістку, через крижову кістку і середнього шару м'язи вздовж хребта до голови, а там через шолом, фасціальний шолом до лобової кістки. От наша поверхнева задня лінія. Поверхнева передня лінія проходить по передній частині нашого тіла. Від пальців по тильній поверхні стопи, далі піднімається по гомілці, через коліно, переходить через м'язи стегон до таза. Тут функціональна з'єднаність через кісткові орієнтири, через таз, так, зараз зорієнтуюся, через кульшову клубову кістку в лобкову кістку. І далі через прямий м'яз живота на фасцію, яка знаходиться на рівні хрящів ребер, ребрових хрящів, а також груднини, і переходить через груднинно-ключично-соскоподібні м'язи на потилицю. Доєднується до фасціального шолома. Таким чином, так можна сказати, об'єднує. Бічна лінія. Бічна лінія проходить через стопу знизу, бічна поверхня стопи, бічна поверхня гомілки, коліна, а також переходить, мені не дуже буде, давайте буду показувати тільки стрілочкою, переходить вгору через Y стегна, через ікси наших м'язів живота, бічна поверхня тулуба, бічна поверхня талія і також м'язи між ребрами, вони теж вкладені по діагоналі і переходять в ікс на передній частині шиї, також груднинно-ключично-соскоподібний м'яз і ремінний м'яз шиї, як додатковий такий елемент, функціональний елемент на шиї. Спіральна лінія. Дуже складний в неї такий рух по всьому тілу. Три рази вона перехрещується з серединою лінією нашого тіла. І, в принципі, там, де ми будемо з вами крутитися, обертатися, обертати голову, обертати грудну клітку через руку, все це буде буде долучатися наша спіральна лінія. І вона проходить також від стопи через гомілку стегно, два таких місця сідничні горби, а також передні верхні клубові ості. Чіпляємо тут наш передній ікс, наші м'язи живота, з одного боку зовнішні коси м'язи і внутрішні коси м'язи з одного боку, і накладаються один на одного, і у нас виявляється такий хрест по центру нашого тулуба. І от глибока передня лінія, кардинальна лінія, яка проходить всередині нашого тіла, також від стоп, від пальців, великих пальців на стопах і далі всередині гомілки, внутрішній поверхні стегон, викладається своїми м'язами, фасцією, тазовим дном, глибокі м'язи всередині нашого тіла, глибоку м'язи, великий поперековий м'яз, а також інші м'язи, які клубовий м'яз, які мають зв'язаність між стегновими кістками, а також поперековим відділом хребта. І далі піднімаємося всередину через дихальну діафрагму по передній поверхні хребта і внутрішній поверхні грудної клітки. М'язи шиї ми ще не вивчали, але я вже готуюся поступово м'язи шиї, глибокі м'язи шиї, а також м'язи, які переходять, жувальні м'язи і язик, під'язикова кістка, язик. Ми цим займаємося дуже активно останнім часом. Три функціональних лінії, вони нам додають більше сили, могутності, впевненості в наших функціональних діях, які можемо сказати, як то ходьба, як то кидання, підтягування, всі такі елементи, які ми зазвичай використовуємо більше сили, і у нас є задня функціональна лінія, вона з'єднує наші плечові кістки з стегновими кістками, навіть гомілковими кістками, також перехрещуючись справа з лівою, ліва з правою. Передня функціональна лінія – це зв'язаність по передній частині, також через праву руку в ліву ногу, в ліву руку праву ногу. І є така також однобічна функціональна лінія, тобто зв'язують нашу плечову кістку з одного боку і стегнову кістку з того ж боку. Чотири лінії рук. Ми будемо вивчати скоро лінії рук, і у нас є чотири лінії, дві поверхневі, поверхнева передня, тут на цьому малюнку, ось вона намальована, поверхнева задня. А також є глибока передня, з іншого боку на іншій руці показана, і глибока задня лінія рук. Ось 12 меридіанів, міофасціальних меридіанів, які знаходяться в безпосередньому зв'язку один з одним, і в місцях, де вони стикаються, фасціальне депо називається. Фасція натягується в різних напрямках, тому що, в принципі, всі ці меридіани, вони про те, як постурально нас утримувати від падіння вперед-назад у боки, при розкручуванні також втримувати рівновагу. А також вони нам, звісно, додають зусилля і сили, формують цю силу, з якою ми переміщуємо якісь предмети, самі переміщуємося в просторі і в різних напрямках. Тобто ми руками можемо потягнутися вгору, у бік, ногами вгору, у бік, ходити по-різному і кидати в різних напрямках, і оці натягування теж в різних напрямках. Натягуються в різних напрямках, то це і є основними ділянками роботи з постуральним балансом, а також ці ділянки для роботи над свободою рухів. З іншого боку, вони схильні до функціональних дисбалансів, якась лінія бере на себе більше, чим інша. І схильні до порушень чутливості, тому що, в принципі, ці депо – це не стільки м'язова складова, а фасціальна, а в фасції знаходиться велика кількість нервових закінчень. І тому тут можуть бути і змінення чутливості, дискомфорт може бути або біль. Працюємо з фасціальними депо нашого тіла.
Образ фасціальних депо, розв'язка, де регуляція відбувається. Якщо б регулювання не було на цьому перехресті 12 доріг в Парижі, то було б багато складнощів <laughs> для тих, хто заходить на це коло, хто виходить з цього кола, хто хоче перетнути це коло. Накладаємо образ фасціальних депо і можемо побачити ще такий аналог фасціального депо. Тема поїздів, вона присутня в анатомічних поїздах, і тому це депо, залізнодорожне депо, я подивилася таки в Торонто цей витвір мистецтва і техніки. Ну, можна забрати цей образ також з собою, де чинять, щось чинять і якісь роботи проводять з суставами, <laughs> з тими потягами, які будуть рухати. Як це називається? Ну, ви зрозуміли. Паровози, вони вже не паровози, електровози, тобто механічна така структура, яка пересуває вагони вперед і назад. Коротше, заплуталася трошечки. 7 депо. 7 депо в нашому тілі, перехрестя доріг, стопа, пах, живіт, грудна клітка, з іншого боку, ну, якщо подивитися зі спини, голова, поперек і внутрішній таз. Виділяємо 7 депо, де зустрічаються ці лінії в багатьох таких своїх складових. Сьогодні в фокусі у нас буде живіт, і дивимося на нього. Депо живота, відповідно до того, яка частина фасціальне депо, яка частина буде тут тим елементом, який збирає всю цю інформацію і розподіляє через себе. Це піхва прямого м'язу живота. Фасціальна оболонка, в якій знаходиться прямий м'яз живота. Окрім прямого м'яза живота, поки що я не буду показувати так докладно анатомічні структури, ви, можливо, вже пам'ятаєте, є три шари, окрім прямого м'яза живота, три шари м'язів живота. Багатошарова структура, між ними є пухка фасція, вони самі знаходяться в м'язовій фасції, а також яка переходить в апоневрози, а самі апоневрози переходять в оцю піхву прямого м'яза живота. Давайте подивимося, які лінії тут зустрічаються. І я буду все ж таки <laughs> малювати. Так. Тут, коли малюєш маркером, то перемикатися не так, ну, треба іншим способом, не мишкою. Отже, прямий це у нас поверхнева передня лінія. Поверхнева передня лінія, якщо ми будемо дивитися на живіт, на депо живота, то тут попадає прямий м'яз живота. Але зв'язаність з грудинно-ключично-соскоподібним м'язом, головою, а також з ногами прямо до ваших стоп і пальців ніг. От наша пряма поверхнева передня лінія.
Бічна лінія. Бічна лінія, наші стопи збоку і уходимо на Y стегна, стабілізація стегно-кульшового суглоба. А також, звісно, ми будемо з вами тут бачити бічну поверхню наших м'язів, всіх трьох шарів, які зв'язані також з грудопоперековою фасцією, але про це трошечки пізніше. Між ребрами, а також шия, м'язи шиї. Спіральна лінія, наші ікси. Ми переходимо також тут до рухів по спіралі, до того, як відпрацьовується зв'язок з лопаткою. Нагадайте собі, що спіральна лінія – це, наприклад, права лопатка і ліва, права лопатка і ліва частина таза, і ліва стегнова кістка, ну, тобто вся ліва нога. Також так перехрещується. У нас є також передня функціональна лінія. Ми тут через великий грудний м'яз зв'язуємося з нашими прямими м'язами живота. Але тут також через піхву ми переходимо так от через х по косі на внутрішні стегна, і це довгий привідний м'яз. Це довгий привідний м'яз. Також однобічна через найширший м'яз, його бічні волокна, через бічні волокна прямих м'язів живота, а також через кравецький м'яз. І тут зв'язаність між зовнішнім краєм таза і внутрішньою частиною гомілки, тобто так от через обертання по стегну. І у нас ми будемо також застосовувати зв'язок між великим грудним м'язом, який долучається в концепції до поверхневої передньої лінії рук. Глибока передня лінія, вона багатошарова, багатоскладова. Будемо її сьогодні теж з вами згадувати і нагадувати собі через залученість м'язів і фасцій тазового дна різними способами. І все це ми до того, що ми ще будемо з вами бачити. Бачити фасціальну з'єднаність і функціональний зв'язок з задньою поверхневою задньою лінією через грудопоперекову фасцію, яка є частиною і депо, яке буде зв'язувати нас з нашим депо живота, задня поверхня стегон і стопа, а також функціональна задня лінія, яка зв'язує наші руки по нахрест через грудопоперекову фасцію також. Це функціональний зв'язок, ви бачите, багато ліній тут присутні, і ми будемо зараз з вами це промальовувати в своєму тілі. Будемо зараз робити нашу практику. Про що ще я хотіла сказати, що депо живота, депо поперека. На попередньому циклі ми з вами з ним працювали. Будемо ще заглиблюватися сьогодні такими великими мазками, щоб ви бачили, що це зв'язаність між руками, ногами через поверхневу передню лінію, поверхневу навіть задню лінію, а через наші бічні лінії, спіральні лінії, тобто багато чого. І це наші рухові такі якості, а також якості нашої фасції. Ми можемо з вами робити практику з увагою на фасцію, і тоді не потрібно дуже сильно докладатися зусиль. Наше завдання – регулювати тонус фасції, регулювати тонус м'язів. І це буде давати нам стабільність, багатовимірну стабільність, коли ми відкоригуємо оці нюанси, що пов'язані з натягуванням фасції і долучанням м'язів водночас чи по черзі. А це дає збудження, ну і промальовування цих зв'язків, які нам дають стабільність, багатовимірну стабільність в будь-якому варіанті, тоді, коли ми не задумуємося, в принципі, про те, як себе поводить <laughs> міофасціальна система тіла, але вона нас зберігає довго і якісно в нашому русі. Ми також будемо говорити в нашій практиці про стабільність через депо живота і депо поперекового, поперека, а через тазове дно, стабільність, в принципі, кора, стабільність кора як елемента по центру нашого тіла. Зараз повернуся і покажу, де що я хотіла би тут показати. Кор, да, це приблизно вся ділянка, але це про стабілізацію поперека, про захист наших внутрішніх органів, а також про стабілізацію всього тіла завдяки такому центруванню і долучанню глибоких м'язів і поверхневих м'язів, знанню, як вони взаємодіють один з одним, ми можемо підняти на якийсь вищий рівень стабілізацію, багатовимірну стабілізацію тіла в динаміці. Ось на цьому ми з вами і зосередимося. Так, на цьому готуємося переходити. Так. Переходити до практики.